Від імені всіх військовослужбовців п'ятдесят першої механізованої бригади хочу подякувати людям, які допомагають нам бронежилетами, технікою, їжею, що не забувають про нас. Зараз виконуємо службово-бойові завдання по охороні територіальної цілісності України. Хочу сказати усім тим, хто не вірить, що Україна – це Донецьк, Луганськ, що це неправда. Близько вісімдесят-дев'яносто відсотків люди, українці за Україну. Так само нас тут не забувають, допомагають всім, чим можуть, підтримують. По поводу, по поводу екіпіровки. Не буду говорити за інші підрозділи, скажу за свій. У нас в наявності є бронежилети, техніка. От, і хочу подякувати е, взагалі нашим спонсорам, так сказати, людям, от, які вклали в це дуже великий, важливий внесок дуже великий. Наша рота готова до виконання любих бойових завдань і морально-психологічний стан на високому рівні. Всі добровольці, всі готові.
Тобто ви залишаєтесь попри критичний час.
Так, ми залишаємося тут, будемо виконувати свій обов'язок як чоловіків, сини, як чоловіків, як синів України. От. І поки не зачистимо від цих нелюдів, я по-іншому можу сказати, нашу землю, нашу, нашу батьківщину, звідси ми не підемо.
А як ставляться до вас мирні громадяни?
Досить добре. Я можу сказати по нашим блокпостам, на яким зараз наші хлопці так само заступили, несуть бойову варту, охорону. Люди допомагають, люди підтримують, люди дякують, що ми приїхали. По поводу Красноармійська можу сказати, що зараз діти почали виходити на двір, почали ходити до школи. Люди, люди, люди дійсно дякують. Тому що ми їхали сюди, ми думали, що Донецьк, Луганськ – це все, це не Україна, і люди тут не такі. Такі самі люди говорять на українській мові, на російській мові, от. Але за Україну.
А морально і фізично важко працювати?
Я скажу так, що хлопці, я вам просто кажу так, залишились тільки добровольці. Тут добровольці. І я вам скажу, що фізично підготовлені усі, тому що проходили підготовку в Рівному, як ви знаєте. Тобто, ну, питань, якихось глобальних проблем немає. От. Ждемо наказів, будемо їх виконувати.
Тобто залишились добровольці, професіонали і екіпіровані на всі сто.
Так. Так.
Шановні батьки, матері, дружини, діти, е, я прошу вас не хвилюватися за своїх чоловіків. Е, Ваші чоловіки займаються благородною справою, е, захищають Україну, захищають батьківщину. І скоро, дуже-дуже скоро, я вам обіцяю, вони повернуться додому. Ви будете гордитися своїми чоловіками. Слава Україні!